Я бачив сон, що поховали ми, що поховали ми її заради миру на землі. Зараз я пишу значно менше, чим писав до війни. Зараз е, останні мої пісні, вони написані в соавторстві з народним артистом України Юрієм Рибчинським.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. І у нас сьогодні в гостях український співак, композитор Олексій Сагаловський. Вітаю вас.
Вітаю вас, доброго дня, доброго дня, шановні телеглядачі.
Ви постійно долучаєтесь до різноманітних благодійних заходів і, наскільки я знаю, навіть за кордоном. Розкажіть про свою цю діяльність.
Ну, зараз у той ситуації, яка сложилася в нашій країні, це, мабуть, обов'язок кожного артиста це робити. І я увесь рік, двадцять другий, я пробив в Україні, я допомагав нашим військовим і волонтерив, і їздив з концертами на передову. І в мене з'явилася така можливість по запросу консульства України в Римі і Ватикана. Я виїхав по, за, за дозволом Міністерства культури України, я виїхав, за, за це їм велике, кстати, дякую. Я виїхав за кордон, і в мене була низка концертів, дуже гарних, і з діточками, і з дорослими. Я вів ще такий, как би, курс медичної реабілітації для біженців. Для мене це було зовсім нове, але дуже, дуже цікаво. І я вважаю, що артист, ну, повинен робити це, що роблю я. Хоча у кожного свої плани, у кожного своє життя. Це мій вибір.
За час війни наскільки змінився ваш репертуар?
Ну, зараз я пишу значно менше, чим писав до війни. Зараз е, останні мої пісні, вони написані в соавторстві з народним артистом України Юрієм Рибчинським. Ці пісні, вони досить драматичні, але їх дуже позитивно приймали на Западі. Наша пісня, яку я співав, виконував сьогодні, «Я бачив сон», вона дуже популярна зараз на Западі, і на телебаченні, і на радіо, і на концертах, тому що її співають і діти, і дорослі. І коли я приїхав і співав цю пісню, це було щось неймовірне. І нові пісні, які ми записали з Юрієм Євгеновичем, ну, я впевнений, що буде ще не раз нагода їх вислухати. Ну, вони, звичайно ж, драматичні, вони достатньо важкі для восприяття. І мені так хочеться, мені так хочеться вже співати е, якусь веселу, позитивну музику. І я впевнений, що е, Скоро ми всі будемо співати більш радісні пісні, тому що близиться наша перемога.
А можете привідкрити таку завісу і назвати ці е, нові пісні, які скоро мають е, вийти, хоча б назви їхні?
Е, Ну, наприклад, з Юрієм Євгеновичем Рибчинським ми записали е, десь в январі, е, січень, січень-лютий, десь отак от, ми записали пісню, яка має назву «Куля». Вона дуже знакова для мене, тому що в неї є такий отсил і к Висоцькому, і к, ну, к дуже поважаємим мною артистам і е, митцям. Тому вона для мене дуже знакова і, на мій погляд, вона е, дуже гарна і красива. Ну, знаєте, говорити про своє, про свою творчість, що вона гарна і красива, це як дівчина на, на, перед е, е, як це, е, свіданням.
Буде себе нахвалювати.
Да, да, да. Тобто я, я думаю, що в нас обов'язково буде нагода послухати ці пісні і сформулювати вам, сформувати своє, своє відношення до моєї творчості.
До речі, а як вам взагалі от працюється з Рибчинським?
Ну, він дуже важкий, дуже важка людина, дуже талановита і дуже важка. І скільки років я з ним працюю, він, мабуть, єдиний в колі моїх знайомих, кого я ніколи, мабуть, не зможу назвати на ти і Юра. Привіт, Юра. От не можу я це, і він для мене завжди буде Юрій Євгенович Рибчинський, він для мене завжди буде соавтором, і другом, і вчителем. Тобто, ну, це для мене дуже така знакова людина в моєму житті. Забув вам розповісти, що я ще з таким композитором і продюсером, якого зовут, зовут е, Тігран Григорян. От, ми робимо зараз з ним пісні, знімаємо кліпи. Ці пісні, вони як саундтреки к україно-польському фільму. Я, я не знаю навіть назви, тому що назва поки робоча. Ми пишемо у мене на студії, записуємо мій вокал. Це мої дуети з маленькою десятирічною, десятирічною дівчинкою. Вот. І, ну, це теж, мабуть, достатньо інтересний матеріал, який я зараз роблю. Я приїхав зараз із Європи, тому що в мене е, багато роботи здесь, і, і записи, і виступи. І я зрозумів, що я от приїхав, і я просто повинен, от чим можу я допомагати зараз нашій країні, тим я, я і буду допомагати. І плюс в мене багато друзів, які ці заходи організовують, і, звичайно ж, я їм буду допомагати це робити.
До речі, в нас в програмі є невеличкий музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Можете с- зараз тут прям зім- зімпровізувати? Ну, цей хіт, що ви сьогодні виконували. Шматочок.
Ну, я не знаю, це як-то, як це, нежданно, да? Ну, ця пісня, от, яку я співав сьогодні, вона звучить так. Я бачив сон, що ненажерливу війну поклали ми на віки вічні у труну. Я бачив сон, що поховали ми, що поховали ми її заради миру на землі. Ну, таке, да.
Браво!
Ну, таке, як, як можу. <laughs>
Дуже душевно, це правда. І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Друзі мої, зараз ну, єдине, що можна побажати всім на сьогоднішній день, це скорішої перемоги і щоб усе, увесь цей жах, який происходить на, в нашій країні, він закінчився. Но ще мені би хотілося побажати вам, щоб ви не втрачали чувство юмора, щоб ви не втрачали чувство поваги та любові до своїх близьких, тому що це важливо і це, мабуть, єдине, що може нас втримати від якихось нервових зривів, чи істерик, чи депресій, чи ще щось. Тому читайте хороших авторів, дивіться добре телебачення, дивіться добрі фільми, слухайте добру музику, наприклад, Олексія Сагаловського.
Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Слава, героям слава!
Дякую.